Дивіться, задам вам загадочку таку цікаву. Воно може записувати голос. По землі каталося, в болоті валялося. Що це? Може, голос записує ваш? По землі каталося, в болоті валялося. Що це може бути? Що може там по землі кататися, в болоті валятися і ще й голос записувати?
Наушники? Ні?
Ну він це ним ти слухаєш цей.
Ага.
Наоборот, він відтворює цей голос. Він насправді ця відповідь прямо біля вас. Вона навіть на вас, а не то, що біля вас.
Це людина, яка п'яна. В болоті ходить.
Дивіться, ще раз скажу. Голос записує, але так, це петличка ця.
Микрофон?
Вона сьогодні в нас спала, вона і в болоті валялась, і по землі каталась.
<laughs> А потім на мене вчепили.
Це петличка. Ні, ми її протерли. Добре, дякую вам. <laughs> Супер.